Вночі росіяни запустили по Україні чотириста сорок дев'ять дронів та ракет різних типів, чотириста дев'ятнадцять з них сили П П О збили та подавили. Головною ціллю кинджалів, крилатих ракет «Іскандерів-К» та балістичних «Іскандерів-М», а також калібрів і понад трьох сотень шахедів стали Київ та область. Також постраждали Харківщина, Одещина, Полтавщина, Черкащина і Суми. Зафіксовано влучання ракет та двадцяти трьох удар, ударних Б П Л А на тринадцяти локаціях, а також падіння уламків на сорока чотирьох локаціях. Українські сили П П О сьогодні збили аеробалістичні та балістичні російські ракети. Деталі про відбиття нічної атаки розповів Володимир Зеленський.
Спрацювали наші «Петріоти» та ще деякі інші системи. І є за цю ніч знешкодження чотирнадцяти російських ракет, зокрема збиті дві аеробалістичні та шість балістичних російських ракет. І ми будемо надалі зміцнювати цей компонент нашої П П О системами, що здатні збивати балістику. Володимир Зеленський, президент України.
До ефіру долучається Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України. Юрію, доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Отже, сьогодні вночі ворог одночасно застосував е, дрони, так звані обманки, шахеди, кінжали, ракету «Циркон», іскандери двох типів та калібри. Яку логіку ви вбачаєте у е, комбінації такої кількості різних типів ударних засобів з таким високим відсотком балістики?
Логіка у росіян одна – знищити нашу державу. Зрозуміло, що тактика, до якої вони вдались вже на перший рік вдаються, це удари по об'єктах, які безпосередньо впливають на життя наших громадян, на об'єкти критичної інфраструктури. Це зрозуміло, що вже кілька місяців вони намагаються повторити це, ну, фактично щороку, так, атакуючи електростанції, підстанції, нафтові та газові об'єкти. Це зрозуміло, і ця атака теж не є виключенням, але основний акцент удару було спрямовано все ж таки на столицю України. Це ще з однією метою, це, ну, власне, вдарити по серцю країни величезною кількістю засобів повітряного нападу. Ви вже показали статистику, яку ми оприлюднили, попередні дані, підкреслюю, це станом на дев'яту тридцять, тому що остаточно підбити підсумки там вже до деталей можна аж десь під вечір, а то і на другий день, тому що географія удару, окрім столиці, теж була більшою, так, тому що і область атакували, і Одеську, і Харківську, Дніпропетровську область, і тут там теж є ушкодження. Загалом маємо ушкодження на сьогоднішній день, збитки мається на увазі на сорока чотирьох локаціях по території країни, із них, ну, переважна більшість – це Київщина, двадцять вісім локацій. На Київщині було ушкоджено також внаслідок падіння фрагментів збитих засобів повітряного нападу противника. І крім того, є прямі влучання. Як ви вже зауважили, балістика дійсно сьогодні була по Києву доволі таки потужно застосована. Це дев'ять ракет «Іскандер-М» та К Н двадцять три. І шість із дев'яти ракет було перехоплено протиповітряною обороною. Зокрема, це системи «Петріот», як зазначив президент України, дійсно відпрацювали сьогодні ефективно. Також збито дві аеробалістичні ракети «Кинжал», це теж балістика. Щодо ракети «Циркон», яка на ранок, власне, атакувала Сумщину, ну, буде ще уточнитись інформація про її долю, так би мовити. Таким чином, про, із чотирьохсот сорока дронів станом на дев'яту годину було збито подавлено чотириста п'ять. Також крилаті ракети «Калібр» або ж «Іскандер-К». Усі шість ракет було перехоплено протиповітряною обороною, збито, але, на жаль, на жаль, маємо і наслідки, які, про які доводиться говорити усім і місцевій владі. Це загиблі люди, це постраждалі внаслідок російської терористичної атаки. Ну, в цілому можна вважати по цих статистичних даних, що дійсно протиповітряна оборона зробила все можливе на сьогоднішній день, відзначив президент, відзначив командувач повітряних сил роботу наших захисників сьогодні.
Росіяни цієї ночі використали одну протикорабельну ракету «Циркон», що вони роблять дуже нечасто. Якщо я знайшов коректну інформацію, сподіваюся, так, востаннє це фіксувалося наприкінці літа поточного року. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, у чому сенс застосування цієї ракети в такі, насправді, достатньо тривалі періоди в одиничних екземплярах, на вашу думку?
Ну, бачите, путінська Росія чи сам Путін демонструє зброю постійно не маючу аналогу, там орешники, буревісники і так далі, кінжали і, зокрема, і ракета «Циркон». Це ракета, яку Росія вже декілька разів запускала впродовж двадцять четвертого року, якщо не помиляюсь, навіть і в двадцять третьому, ну, кілька пусків таких ракет було. Ну, чому саме пускають на такі величезні відстані? Ну, ракета сама протикорабельна, ну, можливо, вони випробовують її так в бойових умовах, хочуть досягти якогось, власне, результату. Ну, на сьогодні не будемо говорити, там, деталізувати, що саме вони там досягають чи ні. Ну, але е, такі факти є, не лише ракети, які Росія називає гіперзвуковими, застосовуються по території нашої держави, модернізуються. І шахеди, ви знаєте, що і каби теж стають більш далекобійними, теж поодинокі пуски по регіонах. Зокрема, і сьогодні такий каб теж летів в сторону Лозової. Тому ще раз і ще раз усіх закликаємо не ігнорувати сигналами тривоги. Противник постійно модернізує свою зброю, противник підступний, страждають мирні мешканці. Кадри, які ви показуєте, дійсно mm-hmm. теж ну, мають викликати якісь емоції, не, не просто емоції, а наших партнерів, думки щодо посилення нашої протиповітряної оборони. А нашим людям потрібно розуміти, що як би не працювала наша протиповітряна оборона, вдало чи не, чи не, власне, якщо є якісь прорахунки, все одно потрібно дотримуватись сигналів повітряної тривоги, потрібно йти в укриття, тому що від, навіть від шахеда збитого чи уламки ракет можуть спричинити пожежу багатоповерхівки, можуть впасти в приватний сектор, як це сьогодні ви бачите на, у Київській області.
Щодо збиття балістики, певний час тому ви розповідали про те, що росіяни модифікують свої балістичні ракети, що створює труднощі з їх перехопленням. Сьогодні відсоток е, збиття достатньо високий. Чи означає це, що українські е, сили протиповітряної оборони, по суті, адаптувалися до цих нових технологічних новацій росіян? І ще запитання в мене по Б П Л А, теж фантастичний показник, понад дев'яносто відсотків збитих. Це співпало, до речі, з моїми відчуттями сьогодні вночі, тому що я лежав і слухав, як літають шахеди, і спіймав себе на думці, що літають вони, по-перше, набагато коротший проміжок часу, а по-друге, не настільки інтенсивна бойова робота по ним ведеться, що підказує мені, що, можливо, також якісь або технічні інновації, або тактичні використовувалися для того, аби протидіяти е, цій загрозі. Розкажіть, будь ласка, е, більше про особливості того, як розвивається українська оборона зі збиття балістичних ракет і з протидії шахедам.
Бачите, все залежить від обставин, від тактики застосування ворогу, від прогнозування керівним складом повітряних сил і розвідкою нашої ударів. Потрібно розуміти, де, як і коли хоче вдарити ворог, щоб прийняти правильні рішення щодо посилення тих чи інших об'єктів або ж застосування тих чи інших засобів. Також серйозно впливають погодні умови. Треба розуміти, що зараз такий період переходу в зиму, так, тому що багато є хмарності, туман. Це дуже впливає так на роботу і пілотованої авіації, дронів-перехоплювачів, мобільних вогневих груп і так далі. Тому все дуже складно. Якщо інформація щодо прогнозування удару дійсно дуже важлива до нас, тому що противник ну, має на меті уразити той чи інший об'єкт в тому чи іншому регіоні, потрібно дійсно приймати швидкі і, головне, правильні рішення для того, щоб максимально досягти того результату, який, ну, принаймні, маємо сьогодні на цей, на, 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 на цей час. Щодо балістики, ну, вже багато експертів проговорювали, чому саме складно перехоплювати, тому що росіяни, звісно, роблять це для того, щоб досягати своїх цілей. Ну, перше, перш за все, потрібно мати достатню кількість засобів, таких як «Петріот», які можна, якими можна захистити як об'єкти критичної інфраструктури, так і великі міста, такі як столиця, тому що однієї батареї, звісно, що замало «Петріот», щоб перекрити напрямок Києва. Тому що, допустимо, якщо «Петріот» дивиться радар «Петріота» в один бік, то, відповідно, інші боки будуть не, не захищені. Тому треба розуміти, що достатня кількість систем «Петріот» може захистити великі міста від Застосування балістичного озброєння, яке, в принципі, працює в радіусі лише двадцяти п'яти кілометрів, як показує, от, власне, практика застосування Петріот, в, так, в такому, на такій дистанції можна перехоплювати і кінжали, і балістику, що було сьогодні зроблено. На жаль, не всі ракети, лише дев'ять із, лише шість із дев'яти балістичних було перехоплено. Ну, але результат все одно доволі таки потужний. Щодо, щодо шахедів, на, на сьогоднішній день було застосовано чотириста тридцять, маємо, але атака зранку повторилась, нові групи ударних Б П Л А залетіли в Україну і теж були вже перехоплені, можливо, під вечір дамо якусь вже узагальнення і денної атаки. Які сили застосовуються щодо вашого питання? Ну, ми, зрештою, в щоденному зведенні це пишемо зранку, тому що застосовуються усі наявні сили та засоби. Питання в тому, щоб їх максимально ефективно використати на тому чи іншому напрямку. Це пілотована авіація, це у нас і винищувачі, і гелікоптери, також мобільні вогневі групи, системи РЕП, ну і дрони-перехоплювачі. Це теж тема, яка сьогодні у всіх на вустах. Повітряні сили мають зараз в складі новий рід. Це, власне, це і є ті дрони-перехоплювачі. Ми комплектуємо зараз підрозділи, просимо долучатися по регіонах, будуть створюватися нові екіпажі. У нас на сторінці Facebook прикріплений допис з телефоном, хто хоче долучатися до цих підрозділів новітнього, новітнього озброєння, так би мовити, зенітних дронів, тому просимо, запрошуємо до лав повітряних сил.
Дякую вам за інформацію. Юрій Ігнат, начальник управління комунікації командування Повітряних сил Збройних сил України, був на зв'язку з нашою студією.
Чергову ніч російського терору пережила Україна. Ворог запустив по нас чотириста сорок дев'ять дронів та ракет різних типів. чотириста дев'ятнадцять з них сили П П О збили та подавили. Головною ціллю кинджалів, крилатих та балістичних іскандерів, калібрів і понад трьох сотень шахедів стали Київ та область. Також постраждали Харківщина, Одещина, Полтавщина, Черкащина і Суми. Зафіксовано влучання ракет та двадцяти трьох ударних Б П Л А на тринадцяти локаціях, а також падіння уламків на сорока чотирьох локаціях. Четверо загиблих та вже тридцять поранених унаслідок нічного масованого удару по Києву. Пошкоджено майже три десятки житлових будинків у шести районах. Це Деснянський, Дніпровський, Святошинський, Подільський, Солом'янський та Шевченківський. Наша Ельвіна Сейтбулаєва перебуває на одному з місць російської атаки. Ельвіно, розповідай, наскільки руйнівні наслідки.
Так, вітаю, Ігор. Зараз знаходжусь на правому березі міста. Росіяни цілеспрямовано били по житлу, і шахед влучив саме ось цей, прямо в цей будинок. Територія повністю огородження, дах повністю знищений. Усередині понівечені квартири, вибиті двері, уламки скла по всіх під'їздах і вилетіли навіть на вулиці. Місцеві зараз тут прибирають, кажуть, що ця ніч була однією з найстрашнішою. Деякі не ночували з ними, з ким ми поспілкувалися, і це врятувало їм життя. Пропоную послухати.
Вся квартира, звісно, у нас на четвертому поверсі. П'ятий взагалі там майже весь розворочений, даху немає. От. Ну, все затоплено, вся квартира просто, ну, там не можна жити.
Чуємо, шахед жужить. Жужить ближче, ближче і ближче. Тоді е, пішов на зниження. Ми попригиналися, вибух, бабах. Е, скло посипалося на нашому будинку, на сусідньому крики. От. А вийти подивитися не було можливості, бо літає, збиває, збивають їх тут. Ну, коли трохи, трохи воно притихло, ми з сусідом взяли ліхтарики, пішли дивитися, що, що ж там все ж сталося. Зрозуміли тільки, що сусідній будинок в дах.
Місцеві та комунальники прибирають територію біля будинку, встановили так, такий пункт допомоги, де люди можуть прийти, попити чаю, зігрітися. Уламки ворожого «Іскандера» долетіли і до дипломатичного кварталу, під удар потрапив і посольство Азербайджану. Затримується також і низька транспортна, і автобуси, трамваї, і тролейбуси. Наразі ця вся інформація, Ігор.
Дякую, Ельвіно. Це була Ельвіна Сейдбулаєва про наслідки нічної ворожої атаки у Солом'янському районі Києва. Тривають рятувально-пошукові роботи на місці російського удару в Деснянському районі Києва. Там працює наш колега Владислав Паливода. Владе, що відомо станом на зараз? Чи є точна інформація про кількість загиблих і постраждалих?
Ігорю, за моєю спиною дев'ятиповерхівка у спальному районі столиці, це, це Деснянський район Києва. Саме сюди поцілив російський ударний безпілотник, влучив шахед між сьомим та восьмим поверхами. Там частково немає стіни. За даними Де Ес Ен Ес, вибух був настільки потужним, що зруйновано перекриття між восьмим та четвертим поверхами. На жаль, не обійшлося і без загиблих. Станом на зараз, за даними надзвичайників, з-під завалів дістали тіла чотирьох людей. Як ви бачите, за моєю спиною рятувальники зараз продовжують рятувально-пошукові роботи, розбирають завали. Давайте послухаємо.
Це єдина локація, де зараз працюють рятувальники в місті Києві. Саме тут проводяться пошуково-рятувальні роботи, також гасіння пожеж, розбирання конструкцій. Тут у нас внаслідок попереднього влучання ворожого дрону сталося часткове руйнування перекриттів між восьмим та четвертими поверхами. Зруйновано дуже багато квартир.
Біля самого будинку також чекає багато людей, жителів зруйнованих квартир, щоб зайти до них дозволу, щоб зайти до них і забрати бодай якісь важливі речі. Крім того, ми помітили досить багато людей, які читають, чекають звістки про своїх родичів чи друзів, які ще можуть перебувати під завалами.
Я приїхав, думав, мав надію, що вони живі. Що, а там завал по пояс, дим і, і пожар, все. Що? Що ще розказувати?
А щось відомо про батьків?
Ну, загинули батьки.
Літали шахеди, два пролетіло це саме, а на третій так попало у ту. Я ось в цьому під'їзді теж живу. Повилітали всі окна.
Крім того, як я вже сказав, рятувально-пошукові операція рятувально-пошукова продовжується. Надзвичайники не виключають, що під завалами ще можуть бути люди. Крім того, тут на місці працюють правоохоронці, які документують наслідки обстрілу, зокрема збирають уламки, і також тут на місці розгорнули штаби допомоги людям. Ігорю.
Дякую, Влада. Це був Владислав Паливода про наслідки нічної масованої атаки по Деснянському району столиці.